Ми знаходимося на ринку Привокзальний. Сьогодні адміністрація ринку знову вчиняла протиправні дії супроти підприємців, які працюють на цьому ринку. Зокрема, репресіям піддана голова профспілки «Ринок Привокзальний» Надія Сало. В черговий раз адміністрація забирає у неї павільйони, які побудовані за її власні кошти. І це той час, коли відкрита кримінальна справа, коли документи готуються до передачі в суд. Ситуація на ринку загострюється з кожним днем, незважаючи на то, на активні протести підприємців. Ми бачимо, що ринок фактично вже закритий, але люди є тут, тому що проблема на даний момент не вичерпана. Ось підприємці, які підтримують один одного. Була на ринку міліція, які результати міліцейських дій будемо знати наступного дня. Ось ці павільйони, на які поклала око адміністрація ринку. Чужі павільйони, які побудовані, чужі для неї павільйони, які побудовані за кошти підприємців. Це в нас вже виходить правило вкрасти, вкрасти і вкрасти видно. Але завжди приходить час, коли корупційні схеми будуть подолані. В даний час, незважаючи на такий пізній час, на ринку ще присутній старший адміністратор ринку, який прямо причетний до цих протиправних дій. Ось група адмі... представників адміністрації.
Шановний, не треба нас знімати.
Дії я право, маю право вчити. Ви тут не просто так стоїте, ви вчиняєте дії і протиправні дії.
Шановний, я не дозволяю вам створити мій відеозапис.
Пані Ліда, ми не дозволяли на фото-відеозйомку нас.
Ви з законодавством України знайомі?
Читайте цивільний кодекс. Особу можна знімати, якщо вона не суперечить, то що ми заперечуємо.
Ну, пишемо заяву, що він не, не, не...
А чого ви боїтеся, що вас знімуть?
Ми не боїмося, ми не хочемо, щоб нас
Пишіть.
Чого?
знімали.
А чого ви боїтеся?
Якщо ви вважаєте, що я не правий, пишіть заяву, нема проблем.
Ну, чого ви? Раді Бога.
Я думаю, тут є міліція, і міліція так само добре знає чинне законодавство України. Ще раз повторюю, що зараз пізня година вже доби, але ситуація на ринку, конфлікт не вичерпаний, а тільки впродовж року загострюється.
п'ятдесят п'ять, прошу. Ця колодка з тої сторони завісив, е, не знаю, як його прізвище, начальник охорони.
Холодильник ви вже підсунули?
Він так ні, він так і тут стоїть. Тут піднімається ролокасета, а це стоїть на вулиці. Там є колодка завішена, не знаю, як прізвище начальника охорони ринку. А з тої сторони повішена е, колодка моя власна.
Яка квадратура самого павільйону всередині?
три і дев'ять квадратних метрів.
Це чия колодка?
То моя.
Це ваша. А з цієї сторони вони зафіксували так зване право на свій павільйон.
Вважайте, щоб я не вдарила.
Яка у вас тут адреса?
Вулиця Алли Горської, два.
два А, да? два А, да?
Два.
два.
Я знаю, чому райвідділ ще їде, тож. Що ми це?
На ринку присутні представники вільної профспілки ринок привокзальний, громадські активісти та працівники міліції, які стараються перешкодити незаконним діям адміністрації ринку.
Шановний, я ще раз кажу, не треба мене знімати, я не даю дозвіл.
Перше, я вас не знімаю, а на фіксацію дій дозвіл не потрібен. Треба знати.
Ви мене знімаєте.
Ні, я вас не знімаю.
А що ви знімаєте? Ви знімаєте мої дії, які я стою?
Алло.
Я знімаю тих, хто не боїться, представників профспілки, громадських активістів.
Ви бояти себе не поважаєте.
Ми бачимо, що представники міліції складають документи, протоколи відносно подій, які сталися ввечері сьогоднішнього дня, двадцятого березня.
Відділ тут є. Зня... І то нині треба зняти, бо завтра.
Ринок опустів, але навіть в цей час доби репресії проти підприємців продовжуються.
Що хочете сказати, що неправильно?
Що?
Хочете сказати, що Мар'ян каже неправильно?
Ні.
Там є під, під захистом, під захистом.
Зараз голова профспілки ринок привокзальний Надія Сало скаже, що, які дії вчинялися щодо неї. Відбулося фактично побиття, і зараз вона їде знімати побої е, відповідно.
Їду, їду в міліцію написати заяву, скаргу на протиправні і хуліганські дії адміністрації ринку привокзальний. Ну і, звичайно, зняти побої. Тому що я не знаю, хто мене штовхнув коліном, я впала, надто вдарилася, дуже перелякалася, кричала, бо я думала, що вони будуть мене бити, хоча рядом стояли працівники міліції, вони в це не вмішалися, вони цього не зупинили. Все, що я ще можу сказати.
А закону не
Наш продавець.
Понятий номер два. Двієчку. Прізвище, ініціали, підпис.
Ініціали просто, так?
Так. Все.
Все, ми вже не потрібні, так? Все, ви їдете з ними.
Стоп, стоп, стоп. Поняті, підійдіть сюди. Підпис під вашими анкетними даними. Де двієчка? Понятий номер два.
Андрій! А, ти, а ти тут.
Я тут. Не,
<laughs> Я сам, я сам собі свідчу.
не кричи.
Тут де одиничка підпис.
Не зрозумів.
Нижче одиничка підпис.
Я ж кажу, що там рушники є, я поклала. Ну вони вже такі, знаєте, старі, їм вже би обновити.
Стоп, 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 що не що?
Ви знаєте, Ількович ще не так зробив.
Тут де одиничка підпис.
Він лізе в коридорі, миє вікно і ще Мішу тягне. Я кажу, Ількович, для чого?
І понятий номер два.
Треба помити вікно, я сама залізла і помила. На що ви робите показуху?
Тут двієчка підпис.
Мене підставляєте і ще Мішу тягнете туди.
Просто підпис.
Для чого?
Просто підпис.
То
Тут де двієчка все.
Да. Мишка, вона маленька, там життя не бачиш?
О, секундочку. Все.
Все. На, на даний момент всі учасники покидають ринок, хоча конфлікт не вичерпаний. Колодка адміністрації ринку так і залишилася висіти на майні підприємця Надії Сало.